Ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик з членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І, безумовно, рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових тощо ніхто не буде піднімати питання. Безумовно, це ви і ваші побратими, які на фронті, високого рівня фахівці в різних напрямках. Тому питання про НАТО – це питання, правильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політично Україну взяли в альянс, для цього потрібна перемога. Я вважаю, що одна із причин, чому ця йде війна, тому що ми не були до цього в альянсі.